Стільки хейту я вже давно не бачила. Вчора один український бренд жіночого одягу виставив е, е, пост з фотографією Анджеліни Джолі, там мемчики, там, типу, вона купила у них якусь продукцію. Там стільки хейту було під цим постом, що я стільки давно не бачила. Це гірше, ніж будь-яка книга відгуків там в будь-якому, там, я не знаю, супер, супер закладі за дуже великий час. Причому, що Анджеліну Джолі запостили вчора Епіцентр, Розетка, Нова почта, типу ми, бренд Гарне запостили. Всі, ну це мемчики пішли по всій країні, там всі постили, всі її використали як мемчик для збільшення охоплення. Але стільки коментарів негативних я ще не бачила. Дуже багато коментарів на рахунок тканини, типу якості тканини. Пояснюю, в Україні тканини немає. Виробники ніколи не можуть повністю бути, купувати тканину з гарантією її якості. Ціна тканини також не сильно залежить від наслідків, яка вона там, чи велика усадка, чи, ну, коротше, це прям лотерея дуже часто. І дуже часто ми з цим стикаємося. В Україні нема власного виробництва. Ми є сировинна країна, не, ми не є сировинною країною, ми використовуємо тканину всі за кордону. Тому е, ще раз наголошую, українці, ніколи ми не вигребемо, якщо ми будемо один одного хаяти. Завтра ви всі біжите в Зару і купуєте всі ті ж самі тканини, ще й по вищим цінам, ну, може там, не знаю, ладно, ціни не будемо чіпати. Е, йдете в Зару і купуєте там і мовчите. <laughs> Але Зара купляє все те саме, у нас половина тканин ідентичні тканинам Зари. Але чогось ви там мовчите або в чергах стоїте. Це ненормально. Українці мають підтримувати уч-, е, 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 українського виробника і розуміти, що в ті часи, які зараз відбуваються, нельзя так е, самі себе е, знищувати. Виробництво – це додана вартість, це робочі місця, це технології, це якісь розробки, ар енд ді, як мінімум. Зараз нема людей, нема кадрів, технологій в Україні взагалі нема. Ви, опять же ж, давите на то не то, то не сьо. Сервіс не такий, тканина не така. Ну, не хочеш, не купуй. Ну, це моя власна думка на, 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 на цю історію. Я її вирішила висказати.